У суботу, 30 серпня, у парку імені Шевченка в рамках акції «Неймовірні історії змін» відбудеться концерт легендарного гурту «Mansound». Організатори – Асоціація «Еммануїл» і телепроект «180 градусів». Інформаційний спонсор – 33 канал. Чекаємо на вас у суботу, 30 серпня о 18:00 у парку імені Шевченка. Вхід вільний. Приходьте та отримайте задоволення разом з гуртом «Mansound». У суботу, 30 серпня, у парку імені Шевченка в рамках акції «Неймовірні історії змін» відбудеться концерт легендарного гурту «Mansound». Організатори – Асоціація «Еммануїл» і телепроект «180 градусів». Інформаційний спонсор – 33 канал. Чекаємо на вас у суботу, 30 серпня о 18:00 у парку імені Шевченка. Вхід вільний. Приходьте та отримайте задоволення разом з гуртом «Mansound».